Тертий чесничок тут виглядає як якісь черв'ячки. <laughs> Дуже ароматно пахне вже, а це ще не готувалося. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, з вами Іван Іванчук і шеф, який вам покаже та розкаже, як правильно приготувати в автоклаві та що там можна готувати. У нас сьогодні новий відеорецепт, в якому я покажу небанальні грибочки, які можна приготувати в автоклаві на звичайному водяному режимі з мінімальною кількістю інгредієнтів. Все дуже просто, швидко і воно буде слугувати прекрасною закускою, як окремою стравою, гарніром чи доповненням до м'яса, наприклад, де часто використовують, наприклад, до стейків. Готуємо часникові печериці. Поїхали! Дивіться, загалом у нас є близько двох з половиною кілограм печериць. Нам потрібен цукор, сіль, чесник, трішки яблучного оцету, трішки олії та трішки часу. Дивіться, у мене грибочки вони різні, але в ідеалі, щоб обирати ось такі прям маленькі-маленькі, їх буде зручно закладати в баночку, зручно виймати, і вони просто будуть дуже гарно виглядати. Можна, в принципі, вже ось такі побільші, але воно не так вже буде гарно виглядати. Печериці у нас попередньо вже промиті, і для того, щоб ми зараз не заклали повну баночку, а під час автоклавування вони зменшилися вдвічі, у нас не повна баночка, ми будемо їх ставити в гарячу воду, в кипяток підсолений, близько одна-дві хвилинки. А після того процідимо і загрузимо в наші баночки. Тому поїхали. Отже, будемо виймати наші печериці. Я їх закинув, в принципі, в гарячу воду, але за рахунок того, що була велика кількість печериць, вода трішки остудилася, і загалом це зайняло близько п'яти-семи хвилин. Ось, будемо їх виймати. Ви бачите, була у нас повна мисочка, а зараз уже половинка. Будемо розкладати наші грибочки. Так, додаємо трішки пів чайної ложки солі, так само пів чайної ложки цукру.
Додаємо наш яблучний оцет. Ви можете, в принципі, використати і винний, і звичайний дев'ятивідсотковий. Тільки дев'ятивідсоткового, якщо тут ми даємо, наприклад, столову ложку, це близько п'ятнадцяти грам. Оцтової кислоти дев'ятивідсоткової використовуйте близько чотирьох-п'яти грам. Додаємо олійки. Можете використати як соняшникову, як і оливкову, так і якусь будь-яку іншу, або ріпакову, або кукурудзяну. І дивіться, часничок. Ви можете просто натерти часник сюди, можете його просто подрібнити. Я ж буду натирати. Додаємо лавровий листочок, додаємо трішки перчику горошком та заливаємо водичкою. Дуже ароматно пахне вже, а це ще не готувалося. Три баночки ось таких печериць вийшло. Закриваємо нашими твіст-кришечками та будемо готувати наші печериці при температурі сто п'ять градусів п'ять хвилин. Більше їм не потрібно, цього буде достатньо, і вони залишаться такими плотненькими, хрумкими і триматимуть текстуру. Відправляємо в автоклав. Вставляємо наш термощуп в посадкове місце, забираємо наш термометр і будемо виставляти нашу робочу температуру. Тертий чесничок тут виглядає як якісь черв'ячки. <laughs> Маємо ось такі три баночки. Бачимо, грибочки всі ціленькі, вони ще трошки зменшилися в об'ємі. Будемо відкривати і куштувати. Ой, дуже ароматно пахне. Напевно, добре підсолені. Ось така баночка. Ось так вони виглядають. Насправді їх треба чуть-чуть більше підсолити. Приємний аромат чеснику, доволі чесникові. Але я б, якщо готував би гарнір, я, напевне, ось це в себе сідив і додатково ще свіжого чесничку натер. Зелені, і буде просто вау. Вони всі гарної текстури, вони не розварені, вони доволі хрумкі. Час, температура підібрані супер.
Ну і все, в принципі. Друзі, всім дякую, хто дивився. Пробуйте, надихайтеся. Приготуйте ось таку баночку печериць, при тому, що ось даний рецепт можна використати і, наприклад, для лісових деяких грибів. Наприклад, тих же лисичок. Всім дякую, хто дивився. До нових відеорецептів і пока!